Пасату запитували, дивіться, ну Passat все, готовий. Як ви бачите, двері ми спасли, врятували, викатили. Чуть-чуть зазорчик, капелечку, капелечку не пляше. Але, ну, в принципі, в принципі, вийшло непогано. Закапається оця проблемка, яка є, і, і все, і Passatик ось такий крутезний, B сім на класній комплектації, запакований, заряджений на всіх ділах. Якщо цікаво, друзі, телефонуйте. А скільки готовий буде, дивіться, ну готовий буде дванадцять сімсот. Не знаю, космос, ну хай буде космос. Не можу сказати вам космос чи не космос. Ну, дванадцять сімсот його ціна буде, це готовий. Що тут залишилось? Гарна, класна мийка, хімчистка. І, в принципі, готовий до зустрічі з новим власником. Цікаво? Наберіть. Пасатік вийшов, ну, непоганий. Ну, двері не ідеально передні викатились. Не скажу, що це можна назвати прямо зовсім ідеальними дверима. Задні викатились фактично в ідеал, передні чуть-чуть видно по них нюанс, що вони катані. Але вони оригінальні залишились. Так що чекаємо, дванадцять сімсот готовий. Ну, а тим, кому обіцяв чуть-чуть зробити якусь знижечку, ну, на місці біля автівочки, звичайно, що бонус якийсь буде. Незначний.